Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 24 жовтня. Дві доби пройшли надзвичайно напружено. Ворог продовжує знищувати інфраструктуру нашої держави. В першу чергу це енергетика. І починаючи з попереднього тижня, субота, неділя і сьогодні понеділок, 24, всі проблеми, пов'язані з цим, ми маємо і в нашому місті, і в нашій громаді. Відключення йдуть на рівні аварійних, і поки що графіки відключень обленерго нам передбачити не може. І завчасно повідомити теж. І сьогодні о 9:33 у нас частина нашої громади відключена. Але є об'єкти інфраструктури, які відключатися не будуть, або якщо й будуть, то лише в разі, коли все місто буде погашено. Це об'єкти, які стосуються медицини, Збройних сил України, поліції та інші. Але багато в чому споживання електроенергії залежить і від нас. Президент держави, уряд, всі звертаються до нас з проханням, ще раз підкреслюю, обмежити споживання електроенергії. Це в першу чергу з 7 ранку і до 23 години вечора, коли найбільш навантажена енергосистема нашої держави. По оцінках спеціалістів, від 30 до 40% все ж таки пошкоджено і не можуть працювати на сьогодні. Тому електроенергією кожна область ділиться із сусідами. У нас, вибачте мені, в зв'язку з тим, що в окремих об'єктах і на окремих населених пунктах, ну, в суботу особливо, був довгий термін відключень, то всі чекали, що відключили всіх інших. Такого не буде. Комфорту вже немає. Я прошу підприємства, установи, організації в період пікових навантажень обмежити споживання електроенергії. Обмежити самостійно. Якщо самостійного рішення нами з вами не буде, то може бути ситуація, коли електроенергії не буде взагалі. Але є спеціалісти, є підприємство філія «Обленерго» Полтавська, її керівник Михайло Олександрович Чебиряк зараз прокоментує ситуацію, яка склалася з енергетикою у нашій громаді, яка ситуація була в суботу і як ми будемо працювати на цьому тижні.
Ми пережили два дні пікових аварійних відключень. Це було 10-11 жовтня і В цю суботу з 9:13 до ранку неділі був введений графік аварійних відключень. Хочу сказати, дуже багато дзвінків іде, і люди, не всі розуміють, що чому так трапляється, що частина міста Лубен напруга не відключається. Відключаються населені пункти, які знаходяться поруч з Лубнами. Відключається північний мікрорайон, південний мікрорайон міста Лубен. Відключали ми вулиці Метеорологічна, Деповська, Робітнича, а центр не відключається. Хочу сказати, що під графіки аварійного відключення, який працює, заведені ті фідера, які можна відключити миттєво, і на цих фідерах не повинні бути підключені об'єкти критичної інфраструктури. Це водозабори і КНСки, це лікарні, поліклініки, це водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Тобто об'єкти, які заборонені Міністерством енергетики на відключення по аварійному графіку, не повинні попадати в це відключення. Через то центр міста у нас залишається включеним. Включений у нас один фідер по село Засуллю. Засульчанам хочу сказати, що відключення всі фідера за виключенням одної лінії 10 кВ по Засуллю проводиться, вона не відключається в зв'язку з тим, що на ній включені три водонапірні свердловини, КНС в селі Засулля і частина споживачів критичної інфраструктури в місті Лубни, це вулиця Короленка, і сюди аж до резервного вводу до лікарні. Через то той фідер не відключається, він не попадає в графік. Ми зараз працюємо із Полтавою і з місцевими органами влади над тим питанням, щоб ці графіки були більш-менш зрозумілими, щоб ми могли передбачити, на який термін він відключається. Хочу сказати, що в графіках аварійного відключення терміна його введення немає. Це аварійно, це диспетчер, якщо не вистачає в системі потужності, миттєво вводиться цей графік. Незалежно, це ніч, день, ранок, обід, вечір, часи максимуму, мінімуму і так далі. Тобто цей графік вводиться навіть без відома і управління диспетчера, який знаходиться в Лубнах і Лубенської філії АТ «Полтаваобленерго». Як ми хочемо або як можна Цим графіком управляти. Єдине, якщо вводиться не в повному обсязі цей графік, а він в цьому графіку в нас 16 ліній фідеров 10 кВт та декілька подстанцій 35 на 10. От якщо вводиться графік не в повному обсязі, тоді можна переключати на 2 години, тримати одну мережу відключеними, тоді включати іншу і так далі. От сьогодні зранку в 9:33 був введений цей графік. На відключення попали села Клепачі, Новаки, Пишне, частково Лубни, Булатець, Нижчі Вищі, Чуднівці, Кононівка, В'язівок, Вільшанка, Мгарь, Лубни, Північний посьолок, Олександрівка, Мацківці, Мацкова Лучка, Терни, В'язівок, Лубни, Михнівці, П'ятигірські, Ісківці, Пулинці, Карпилівка, Духове, Березівка, Тончино, Шенківщина. Оце зараз було відключені з 9:33. Через 2 години ми їх будемо включати, натомість будемо відключати Калайдинці, Лушники, Хиці, Халепці, Єнківці і так далі і тому подібне. Тобто в такому ракурсі будемо пробувати зменшити терміни відключення, щоб ви могли спланувати якусь роботу і у вас було світло. Іде війна. На жаль, ідуть ракетні удари і по об'єктам критичної інфраструктури, а саме енергосистеми. Якщо буде пошкодження в мережах високовольтних і далі збільшуватися, звичайно, будуть графіки вводитись частіше. Хочу сказати, дуже багато є виступів і в Фейсбуці, і кругом про те, що люди повинні розуміти, що в цей період нам треба, можливо, і прийдеться відмовитись від якихось комфортних умов, в яких ми проживали в мирний час. Зараз, можливо, будуть графіки подачі напруги почасово. Все може бути. Ми повинні бути готовими до цього. І не треба піднімати, скажімо, крик і проблему про те, що там є світло, а тут нема. Ну, повезло людині, які проживають і приєднані до того фідера, який ми не відключаємо. Не відключаємо до останнього, бо стільки там є лікарня, водозабор, КНС і так далі. Ми хочемо, щоб в усіх була електроенергія. Повірте, тут не питання в тому, що цьому дам, тому не дам. Працює графік, і на цей графік не може вплинути ні Грицаєнко Олександр Петрович, ні голова військової адміністрації, ні я, ні диспетчер. Все залежить від наявності електроенергії в мережі. Надіємося, що вона буде вдосталь. Надіємося, що графіки вводитимуться мінімізовано. Ми працюємо над, ну, хоч частково його якось в рамки вставити цей графік аварійних відключень, щоб можна було частково переключення робити по 2 години чи по 3 години. Ну, будемо дивитися. Думаю, все буде добре. Дякую за увагу. Ми переможемо.
З 24 жовтня розпочинає опалення нашого міста. Лубнитеплоенерго працюватиме уже всі квартальні котельні. Сподіваюся, що протягом 2-3 днів будуть запущені і налагоджена силами комунальників належна подача теплоносія у квартири. Тому будуть, можливо, дзвінки, телефонуйте до Теплоенерго і до ЛКЖЕУ, які будуть реагувати на те, що десь необхідно спустити воду, десь завоздушеність з якоїсь іншої причини. Можливо, дехто не все зробив із системою опалення, але доповідали, що все зроблено і можна подати теплоносій у будинки всі. Що ж стосується ОСББ, кооперативів, то вони звертаються самостійно до Теплоенерго за рішенням власників будинків і їхнього керівництва. Школи в нас на канікулах, школи включатися поки що не будуть, не під'єднуватися до Теплоенерго, а дитячі садочки, які в нас задіяні і в місті, і в громаді, опалюватися будуть. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. На них у нас велика надія і наша впевненість. Дякую благодійним організаціям, які працюють, окремим підприємствам, установам, організаціям. Безумовно, все на те, щоб перемогти і нарешті розпочати мирну відбудову нашої держави. За період з початку війни у нашій громаді народилося 258 дітей. 132 – це дівчатка і 126 – це хлопчики. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!